Антон Батирєв – актор театру та кіно, який здобув популярність завдяки ролям в таких стрічках, як «Месник», «Швидка допомога», «П'ятницький», «Карпов», «Швабра», «Ворожка», «Некероване кохання», «Ніщо не трапляється двічі», «Кров янгола», «Чоловік без серця» та інших. Батирєв ніколи не хотів зніматися в серіалах, але саме завдяки цьому кіножанру став по-справжньому знаменитим, всупереч очікуванням батьків, що син отримає серйозну спеціальність хіміка або архітектора. У дві тисячі третьому році Антон закінчив Театральний інститут Саратовської державної консерваторії імені Собінова, де займався в майстерні Белякова. Його першим місцем роботи за фахом став Саратовський театр юного глядача, де Батирєв утілив на сцені образи Жадова з «Прибуткового місця», Красильникова з «Царя Федора Іоановича», Мулина з «Невільниць». У кінематографі Антон Батирєв дебютував у дві тисячі восьмому році в серіалі «Загальна терапія», рімейку італійського серіалу про будні лікарів. Він успішно показав себе в п'ятому сезоні молодіжного серіалу «Реальні пацани», де втілив одного із складних персонажів Вадика Канівських, сором'язливого невдах, як висловився сам актор. Великий резонанс викликала і роль у фантастичному серіалі «Вижити після», про групу людей, які прокинулися в бункері після кінця світу. У гучному серіалі Оксани Байрак «Ніщо не трапляється двічі» Антон зіграв суворого і мужнього замполіта Огнєва, який закохався у дружину свого підлеглого. Також Антон Батирєв взяв участь в детективі «Швабра». Тут актор зіграв слідчого Миколу Вершиніна, який намагається розплутати клубок серії злочинів. У дві тисячі двадцятому актор отримав роль головного героя в містичному серіалі «Ворожка». Антон грає майора Супруна, суворого, проте дуже привабливого та мужнього працівника поліції Києва. Восени дві тисячі двадцять першого Батирєв знявся в мелодрамі «Некероване кохання». До подій лютого дві тисячі двадцять другого року Антон Батирєв часто з'являвся в українських серіалах, однак зараз актора можна побачити тільки в російських стрічках. Відомо, що актор навіть задумувався про громадянство України, але після двадцять четвертого лютого Батирєв повернувся до Росії. Після цього актор заявив, що йому не соромно бути росіянином, а до свого повідомлення прикріпив картинку з російською зе-символікою. В особистому житті чоловік вважає, що його виховано на старих порядках. Антон вважає, що на главі сімейства лежить вся відповідальність у сімейному житті, а дружина має створювати затишок. Зараз Батирєв перебуває у четвертому шлюбі.
Восени дві тисячі двадцять четвертого обраниця Батирєва Анна Савельєва народила йому другого сина. Відомо, що Батирєв вперше пішов у РАГС у двадцять сім років. Перший шлюб виявився коротким. Друга дружина народила від артиста сина Добриню. У дві тисячі вісімнадцятому артист розлучився з матір'ю хлопчика, проте залишився з нею у дружніх стосунках та виховує дитину. Одні з найвідоміших стосунків актора з колегою з кіно та театру Євгенією Лозою, з якою він знімався в серіалі «На гойдалках долі». Артисти одружилися у дві тисячі дев'ятнадцятому. Через рік подружжя подало заяву на розлучення. Шлюб із Савельєвою став для знаменитості четвертим. Влітку дві тисячі двадцять третього артист зробив коханій пропозицію. У жовтні вони розписалися. Обраниця актора молодша за нього на п'ятнадцять років. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.